Леонід Полтава. Маленький дзвонар із Конотопу. Скорочено. Майже 3 місяці хоробре військо полковника Гуляницького стояло за валами у місті Конотопі. Розлючена московська кіннота не раз накидалася на Конотіп, не раз починалися пожежі від гарматних ядер, а все ж українці не здавалися ворогові. Вся Україна знала, що під Конотопом вирішується її доля – або жити вільно і незалежно, або попасти в московську неволю. Знав про це і гетьман України Іван Виговський. Поки вороги штурмували Конотіп, він почав збирати козаків, найняв на підмогу татарське військо, а також відважних сербських стрільців, бо проти України виступала понад 100-тисячна московська армія. На високій дзвіниці, з якої було видно увесь Конотоп, стояли двоє – сивий згорблений дідусь Яким і його помічник, маленький дзвонар Павлик. Вони були втомлені, бо щойно перестали розгойдувати важкі била дзвонів. Вночі місто нагадувало великий воєнний табір із вогнищем посередині. Та то було не вогнище, а пожежа, спричинена вибухом з московської гармати. Палала одна з вулиць. Дідусь Яким вчасно помітив пожежу і сповістив міщан. Унизу покотилися запряжені кіньми вози з бочками води. Побігли люди з відрами, навіть загін козаків помчав, щоб погасити палаючі будинки. Дуже втомився дідусь Яким. Бути пожежним сторожем на дзвіниці нелегко. І в дощ, і в сніг, і в грозу сторож мусить пильнувати. Добре, що білявенький хлопчина Павлик був помічником дідуся. У Павлика очі були бистрі, помічали все, що внизу діялося. Дідусь сказав Павлику, що йде вниз за харчами та водою. Хлопчик попросив дідуся швидше повертатися. Йому було незручно признатися, що залишатись у темній церковній вежі було страшно. Дідусь сказав, що не баритиметься, і пішов дерев'яними сходами вниз. На дзвіниці гуляв вітерець. Але цим разом він не кошлатив, як завжди, волосся на голівці хлопця. Воно було ще мокре від хвилювання і праці. Павлик дивився на місто внизу, а потім сів на дубову перекладину біля найбільшого дзвона і згадував слова дідуся про те, що москвини обложили місто. Але скоро козаки прийдуть на допомогу Конотопові, і Московщині не вдасться зробити з України собі невільницю. Павлик був радий, що хоч він і малий, а все ж допомагає Україні боротися проти ворога. Він з дідусем сторожить на дзвіниці, а це неабияка праця.
Ніч добігала кінця. Вже година минула, як дідусь пішов по харчі. Павлик хвилювався. Добре, що все навколо спокійно. Вже й туман вранішній встає на лугах за містом, підкочується до земляних валів, на яких стоять козаки й міщани, відважні оборонці Конотопу. Пильно дивиться Павлик у тьмяний туман, дивиться і очам своїм не вірить, неначе якийсь довжелезний човен пливе в тому тумані і помаленьку наближається до Конотопу. То вирине з туману, то знову сховається. Що це може бути? Де ж це дідусь забарився? Він відразу сказав би, що воно таке. Тим часом дідусь поспішав вулицею до своєї дзвіниці. Він ішов обережно, бо ніс Павликові молоко. Він тривожився, щоб не почалася пожежа, бо сам хлопець не подужав би у дзвона вдарити. Раптом дідусь завмер від здивування. Він почув слабенький удар у найбільший дзвін, потім другий, дужчий, потім третій, лосні звуки найбільшого конотопського дзвона. Бам, бам, бам. Прокинулось місто. Козаки на земляних валах вдарили з гаківниць. Сам полковник Гуляницький на коні кинувся до оборонного валу до своїх козаків. Над головами завили перші залпи московських гармат. З туману вилетіла кіннота і ринула на місто. Та ворог все-таки не встиг напасти зненацька. Козаки зустріли ворога таким сильним вогнем, що його лави розсипались, коні завернули назад, а десятки вершників вкрили поле своїми трупами. Ворог не зумів підкрастися до міста, так як малий Павлик зміг попередити козаків. 7 гармат залишили москалі на полі, не вспіли забрати їх з собою. Але що це з дзвонами сталося? Вони раптом замовкли, ще раз озвалися ледве чутно, і ніби не стало їх на дзвіниці. Коли дід Яким, поставивши глечик з молоком внизу, виліз на дзвіницю, то побачив, що під найбільшим дзвоном лежав непритомний Павлик. Дідусь кинувся його рятувати. Він розстібнув йому сорочку, потер груди долоною. Хлопець почав частіше дихати, посміхнувся до діда і заснув міцним сном. Дідусь вкрив свитою Павлика і взявся далі бити в дзвони. Сонце вже сходило, і туман утікав у долини. З дзвіниці було видно, що битва розгорілася наново. Дзвони тривожно гриміли, з домів вибігали озброєні міщани. За конотіпськими валами гримли гармати, але їхні ядра посвистіли кудись у інший бік, не на місто, а наче московський табір. Павлик крізь сон того не чув.
Хлопчик проснувся під вечір. Дідусь був радий, адже скільки око сягає, навколо Конотопу червоніли козацькі жупани. Скакали вершники. Відбулася перемога українців над москалями. На полях, якими йшли в наступ ворожі полки, 30 тисяч їхніх вояків лежали на землі. Велику московську армію розгромив під Конотопом гетьман Виговський, а коноп'яни на чолі з полковником Гуляницьким допомогли гетьманові у цьому. Допоміг і малий Павлик, сповістивши місто про наступ ворога. Дід Яким міцно пригорнув до себе хлопця, і в обох сльози радості заблищали на очах. Козаки покликали діда та його помічника вниз. Багато людей зібралися під дзвіницею, щоб побачити хлопця-героя, про якого говорило все місто. Коли дідусь і усміхнений та зніяковілий Павлик опинилися на землі, натовп голосно закричав «Слава!» на честь їх обох. А козацький сотник посадив Павлика до себе на сивого коня. Для Павлика це була велика нагорода. Сотник запитав Павлика, який би він хотів отримати подарунок, і хлопчик попросив шаблю. Сотник голосно гукнув козака сурмача, взяв у нього золоту блискучу сурму і подарував Павликові. А від діда Якима малий помічник отримав глечик з молоком. Павлик подякував дідусеві та випив молока. Потім обняв козацького полковника і скочив з коня вниз. Маленького героя обступили дорослі діти. Всі його вітали, всі розглядали подарунок козацьку сурму. Павлик високо підняв її вгору і сказав: «Діду Якиме, як москалі ще колись ітимуть, то ви в дзвони битимете, а я в сурму заграю на сполох. Ніколи вони сюди не доберуться». Читала Руденко Іванна для довідка BCUA.